У Росії на Владикавказі жінка розгромила могили так званих героїв СВО у пошуках алкоголю. І тепер їй загрожує тюремний термін. Так, співробітники поліції Північної Осетії затримали у Владикавказі жінку, яка осквернила могили загиблих на війні в Україні росіян. Про це повідомило управління М В С по республіці у своєму телеграм-каналі. Зазначається, що мешканка Владикавказу тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження в ніч проти другого лютого у стані алкогольного сп'яніння прийшла на цвинтар, де похована її мати. Вона розкидала вінки, квіти, а також перевертала лави на могилах у пошуках спиртних напоїв. Стосовно жінки порушили кримінальну справу за частиною наруга над тілами померлих і місцями їх поховання.
Поясните, за что вы были задержаны?
Я задержана за то, что совершила акт вандализма на кладбище. У меня было просто состояние недопоя, а так как там поминают э, усопших, я думала, что там будет водка, также я искала сигареты.
Ну що ж, такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.